Любов до творчості Кузьми Скрябіна, вона мене не покидала ще з дитинства. Я ще слухав на старих касетах, <laughs> як то кажуть, пісні Кузьми, перші альбоми «Птахи», «Мова риб». І мене надихав Кузьма своїми піснями, простотою і діями. Ну і одного разу на студію Володі Фендера ми по приколу, скажімо так, переспівали одну з пісень. Це була пісня «По-моєму, чувак, нас кинули». І Володя каже: Тарас, в тебе класно виходить, бо він включив мене якогось співака, не пам'ятаю там кого. А в нього так вийшло, ну, взагалі ніяко. Він каже, в тебе ліпше, давай попробуємо. Ми спробували, і потім а, був вечір пам'яті Кузьми Скрябіна у Брюховичах, там були присутні батьки Андрія. На жаль, вже нині покійна Ольга Михайлівна, мама Андрія, вона це почула, підійшла до мене, обняла і сказала, що ти молодець, почала там, ну, таке мені всякі різні добрі слова, запросила до свого дому. І це мене надихнуло, коли вона почула мої кавери вже студійні. І навіть я маю право на відтворення деяких пісень Кузьми Скрябіна.